Затверджує це рішення відповідним своїм розпорядженням.
Давайте по суті. Суть в чому? Суть в тому, що багато, багато громадських діячів, зокрема таких як ви, хочуть проводити на засідання такої поважної інституції, як Громадська рада при СБУ, про щось говорити, на щось впливати і отримувати якісь, ну, конкретні рішення. Скажімо, впливати на розгляд якихось конкретних проваджень або скандалів, от як, скажімо, цей з Порошенком і з іншим.
Ну, по-перше, розділю зразу на дві частини. Першу частину. Громадська рада при Службі безпеки України не впливає ні на будь-які рішення по конкретних кримінальних там провадженнях, які проводить Служба безпеки, тому що згідно положення чорним по білому написано: громадській раді заборонено втручатися в оперативну діяльність органів держбезпеки, ну, Служби безпеки України. Це перший аспект. Другий аспект щодо вчорашнього зібрання. Виявили бажання ряд неурядових громадських організацій, журналістів, там окремих там діячів і тому подібне, щоб зібрала, щоб